Друзі, ми продовжуємо огляд гарячих трансферів А П Л, і сьогодні ми підготували для вас найцікавіші переходи останніх днів. З вами канал А П Л точка ю а. Підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте ставити вподобайку. Ну і гайда до трансферів. Лондонський Арсенал придбав нового голкіпера, а точніше старого нового. Гармаші активували опцію викупу Давіда Раї із Брентфорда, і іспанець, який минулий сезон провів в оренді, приєднався до команди Артети на повноцінній основі. Минулого сезону Давід Рая здобув золоту рукавичку за найбільшу кількість сухих матчів в А П Л і був запорукою успіху команди із Лондона. Сума трансферу склала двадцять сім мільйонів фунтів. Отже, Рамсдейлу, напевно, пора шукати новий клуб. Що думаєте, пишіть ваші думки з цього приводу. Англієць українського походження Макс Кілман та багаторічний капітан Вулверхемптона поповнив стан Вестхема. Молотобійці заплатили за захисника солідну суму у сорок мільйонів фунтів і уклали з гравцем контракт на сім років. Чудове підсилення команди Хулена Лопатегі і, скоріш за все, величезна втрата для команди Вовків. Брайтон продовжує залучати до А П Л молодих та перспективних гравців. двадцятичотирирічний Мац Віфер перейшов до стану чайок з Феєнорду, з яким в минулому сезоні взяв срібло чемпіонату Голландії. Мац – опорний півзахисник, який навіть з таким амплуа в минулому сезоні забив аж п'ять голів та віддав три асисти. Дуже цікаво подивитись на нього у грі, тож чекаємо дебюту в А П Л. Лестер, повернувшись в прем'єр-лігу, придбав досвідченого вінгера із Фулхема, а саме Бобі де Кордова Ріда. Гравець дістався лисам безкоштовно і прийшов до них на правах вільного агента. У складі дачників в минулому сезоні гравець був важливим для команди і забив сім голів та віддав чотири асисти. Можливо, саме досвід Ріда допоможе Лестеру залишитися в А П Л в цьому сезоні після повернення з чемпіоншипу. А от щодо вибухової молодості, то Тоттенхем здійснив свій перший цікавий трансфер. Арчі Грей, запам'ятайте це ім'я, молодий вундеркінд англійського футболу, за яким полювали гранди А П Л, вибрав саме команду Анге Постекоглу. Арчі став одним із найдорожчих в історії придбань футболістів, яким було вісімнадцять років. Після таких відомих гравців, як Ендрік, Родріго і Вінісіус Жуніор із Реалу.
Шпори заплатили Лідсу за півзахисника близько сорока двох мільйонів євро. Можливо, це нова зірка АПЛ в новому сезоні. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цього хлопця. Клуб Віталія Миколенка повернув до АПЛ форварда Марселя Ілімана Ндіає. двадцятичотирирічний гравець Сенегалу підписав з Евертоном контракт на п'ять років. Минулого сезону нападник забив чотири голи у чемпіонаті Франції. До того ж, він вже грав у англійському футболі, виступаючи за Шеффілд Юнайтед протягом чотирьох років, тож вагомих проблем з адаптацією Ндіає не повинен мати. Можливо, цей трансфер свідчить про потенційний продаж Кальверта Льюїна, про який останні дні пишуть англійські ЗМІ. Наразі наш короткий огляд підійшов до завершення. Ми активно слідкуємо за трансферним ринком Прем'єр-ліги і інформуємо вас про цікаві трансфери або тут, або у нашому інстаграмі, посилання на який ви можете знайти під цим відео. Ще б додав одну сумну новину. Майкл Олісе залишив Крістал Пелас і приєднався до Баварії. Гравець витонченого таланту для АПЛ це точно втрата, і не бачити більше цього майстерного хлопця у дії – це, звичайно, сумно. Але бажаємо йому успіху у новому чемпіонаті. Обов'язково пишіть ваші думки у коментарях стосовно трансферів, стосовно ваших, а, можливо, очікувань, так? Хто може прийти, хто може підсилити прем'єр-лігу, а, хто може здивувати, ну і кого ви хотіли б або очікуєте бачити саме в прем'єр-лізі. З вами був Павло, команда А П Л точка ю а. Гарного вам футболу і все буде Україна! Побачимось!